А куда вы уходите? Молодой человек! А выйдите, пожалуйста. Так тікали від знімальної групи невідомі, які третій місяць поспіль заважають відпочивати відвідувачам єдиного у Миргороді сертифікованого готелю, особливо вночі.
Клиенты жалуются на то, что ведутся строительные работы. Это происходило ночью. Сам лично выходил, э, приезжал сюда в три часа ночи.
Скаржаться не лише звичайні відвідувачі, а й знакові особи. Державні органи і провідні українські банки проводять у цьому готелі виїзні конференції. Також відвідують його й дипломати.
Здесь селятся послы, м, дипломаты, то есть очень известные люди. И вот это безобразие, которое происходит здесь, и бе- непонятно по каким документам, просто на- нарушает вообще работу и может повлечь э, ну, безопасность. Мы беспокоимся за безопасность и здоровье наших гостей.
Речниця готелю турбується про безпеку відвідувачів ще й тому, що з початком цих будівельних робіт до готелю почали приходити молодики кримінальної зовнішності, які з'явилися і під час проведення цієї зйомки. Керівництво готелю «Миргород» запевняє, головна мета всіх цих дій – заблокувати роботу єдиного в місті статусного готелю під ширмою нібито будівництва орендаторами літнього майданчика. Але фундамент, як з'ясувалося, готують для повноцінної будівлі.
Фундамент заливается, э, ну, достаточно большой. семьдесят сантиметров – это строительная норма. То есть дальше мы предполагаем, что это будет э, пристройка, что я не смогу обслуживать водостоки на крыше, обслуживать кондиционеры, которые с, с торца расположены.
У мерії Миргорода визнають, що для проведення цих робіт орендатори, які мають лише сімдесят метрів площ, зобов'язані узгоджувати все з власниками, котрим належить понад три тисячі квадратних метрів, майже вся будівля.
Вони повинні согласовувати з усіма.
Між собою вони?
Ну а як же, да, обов'язково.
Тобто один власник і інший власник має...
І інший власник, да. Несучі стіни вони не мають права взагалі торкатися несучих стін.
Не мають права торкатися не лише стін, а й землі, запевняє речниця, бо закон відводить власнику будівлі всю землю, на якій вона розташована, разом з прибудинковою територією.
Эти работы на земле, которая, в общем-то, принадлежит нашему предприятию на основании закона семнадцать ноль два шесть от пятого одиннадцатого две тысячи девятого года. Мы властям озвучили нашу позицию, э, показали этот закон, попросили их ознакомиться, ну, как бы, м, пока они хранят молчание.
Про загрозу для єдиного в Миргороді статусного готелю мер міста знає вже майже три місяці, але не робить нічого, каже директор готелю.
Это мы ходили к нему восемнадцатого января, а девятнадцатого января две тысячи десятого года, э, вот они, эти письма, я их подготовил. Прошло два с половиной месяца, э, никакой реакции.
Сам мер Миргорода підтверджує, що дуже не хоче розголосу цієї справи, а власників готелю попереджає про небажаність залучення журналістів.
И почему сразу с камерой?
Девушки. Молодцы, что они сразу обращаются и в телевидение, поднимают этот шум, но это они зря делают. Значит, уже обращаются к средствам массовой информации. Значит, это нас подстегнет еще более к тому, чтобы более скрупулезно подойти к решению этого вопроса.
Для такої ретельної роботи після майже трьох місяців очікування мер створив спеціальну комісію, але визнав, що не забороняє орендаторам частини готелю «Миргород» продовжувати їхні будівельні роботи. Хоча сам визнає, готель «Миргород» наразі єдиний в місті сертифікований готель, бо інший реконструюється, а третій занадто малий.
Вот есть один отель, а второй реконструируется.
Так, а поки його реконструюють, нема де жити.
И есть, и есть третий, и есть третий маленький.
Світлана Тарасенко, Михайло Діденко, телеканал І Р Т.